Ситуація ускладнюється. На Прикарпатті починається нова хвиля коронавірусу. Про це каже директор Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О В А Ігор Дмитренко, свідчить кількість хворих, які поступають у медичні заклади.
Завантаженість зараз складає сімнадцять цілих шість десятих. Тобто загальна, загальний відсоток завантаженості за попередній місяць зріс майже на п'ять відсотків. Загалом в наших лікувальних закладах зараз перебуває двісті пацієнтів, з яких шість у відділеннях реанімації, це є важкі пацієнти. Загалом це є п'ятнадцять цілих два десятих відсотки кисневозалежні пацієнти.
Зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять і серед дітей. Наразі зайняті двадцять п'ять відсотків дитячих ковідних ліжок.
За останню добу в нас госпіталізовано семеро дітей. Тобто статистика показує те, що треба продовжувати вакцинування, треба продовжувати вакцинувати діток, треба продовжувати вакцинуватися самому.
На сьогодні на Прикарпатті є два види вакцини – Pfizer і CoronaVac.
У нашій області є на залишку п'ятдесят вісім тисяч вакцин. Доз вакцин, відповідно, в свою чергу, є в достатній кількості, і це єдиний метод, щоб розірвати ланцюг захворювання.
Окрім того, зовсім скоро лікарні Прикарпаття будуть забезпечені сучасним обладнанням, яке допоможе швидше ставити на ноги пацієнтів з важкою формою коронавірусу. Йдеться про генератор кисню. Один з них вже отримала Долинська лікарня.
Таких взагалі генераторів, які самі будуть виробляти кисень, в нашій області має бути закуплено десять. Ці все буде закуплено за кошти державного бюджету.
Ще п'ять таких кисневих генераторів на Прикарпаття привезуть упродовж тижня. Обладнання буде розподілене у найвіддаленіші та найбільші медичні заклади області. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».